Ліна Василівна, я хочу вас привітати з 85-ю весною і подякувати вам за вашу патріотичну творчість, яка надихає молоді покоління на гарні вчинки. Я хочу подякувати вам за вашу поетичну майстерність, що збагачує з кожним разом українську спадщину.
Шановна Ліна Василівна, вітаю вас з днем народження. Хочу вам побажати щастя, здоров'я, довголіття і мирного неба над головою. Ви жінка як музика, і бажаю вам бути такою завжди.
Ліна Василівна, я помітила, що із багатьма найдорожчими в моєму житті людьми мене пов'язує чимось ваша поезія. Це найцінніше. Дякую.
Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Саме ваша поезія торкається до кожної душі і закарбовується там навіки. Дякуємо за цю поезію.
А що таке життя? Це те, що переждалось, чи все-таки це те, що відбулось? Шановна Ліна Василівна, вітаю вас з днем народження. Ви – натхнення для наших митців. Ви душа України, ви розум України.
Люба Ліна Василівна, ми живемо у той час, коли дуже важко знайти джерело для натхнення. Мені натхнення дарують вірші, вірші як квіти. Ваша поезія саме така.
І щось мені таке болить, це і є, певно, Україна. Цими словами ви, Ліна Василівна, змусили замислитись всіх українців. Дякую вам за це, адже ви душа нашої України. З днем народження!
Я бажаю вам вірності у коханні, вічного поривання, щирості до роботи та щедрості на турботу. А найголовніше – не втрачайте крила. З днем народження, Ліна Василівна!
Шановна Ліна Василівна, ви долю обрали собі самі, і ми вам дуже вдячні за цей вибір. Ваша поезія універсальна, вона для всіх і для кожного. З роси і води вам, наша улюблена поетеса. З днем народження, з новою мирною весною.